На випадок надзвичайної ситуації воєнного характеру у Житомирі є 93 сховища та 904 найпростіші укриття. Але їх наявність ще не означає готовність приймати людей. Так, з 93 сховищ наразі готові до використання лише 10. За рештою у мирні часи в Україні практично не слідкували. Ці сховища розташовані в державних установах чи підприємствах і призначені в основному для укриття працівників, що знаходились у приміщенні на момент атаки.
Є окремі сховища на території міста, які на підприємствах, які припинили свою діяльність, і за певних умов вони можуть використовуватись для населення. Сьогодні ми такі сховища обстежили, визначили, що це 7 сховищ, які ми можемо за певних умов, знову ж таки, запропонувати людям для переховування.
А взагалі, звичайні житомиряни можуть розраховувати лише на найпростіші укриття – підвали багатоповерхівок та цокольні приміщення. Їх стан перевіряється раз у квартал. Дані про придатність є у балансоутримувача, рятувальників та у міському інформаційному центрі. Від прямого попадання снарядів підвали не захистять, але від уламків та звичайних пострілів сховають.
На облік найпростіші укриття взяті ті, в яких сьогодні можна переховувати. Більше 100 підвальних приміщень багатоквартирних житлових будинків на облік не взяті. Сьогодні там або проводяться роботи по їх приведенню в належний стан, або вони не відповідають вимогам рекомендацій щодо їх технічного стану і за будь-яких умов не можуть бути взяті на облік.
Мешканці ж приватного сектору можуть розраховувати тільки на себе. Ховатись у наявному підвалі чи будувати власні захисні споруди – їхнє право. Якщо ж під час збройного конфлікту житомиряни опинились біля одного з функціонуючих сховищ, є шанс укритись там. Сховище у Богунській райраді, наприклад, готове прийняти 300 людей. Споруда у хорошому стані, є світло, телефонний зв'язок, працююча каналізація, крісла, ліжка та медикаменти.
Люди можуть тут знаходитись стільки, скільки буде їжі. Тому що всі інші повітрям забезпечується, водою забезпечується, туалети в нас є, тільки саме харчі. Але харчі всі повинні приносити з собою. Харчів, запасів, ви самі розумієте, що запаси не закладаються. Інші питання всі практично вирішені. Навіть є у нас, от ми були там у фільтровентиляційній, там склад, там є 9 у нас розкладушок, якщо там старі люди будуть важкі, хто-то можна розкласти їх, люди можуть навіть лежати. Ну, а все інше ви бачите, є крісла, є стільці, де люди можуть, щоб не стояти, можуть посидіти. Ну і будемо надіятися, що тут жити нам місяцями не прийдеться.
Повну екскурсію по сховищу та всі подробиці укриття на випадок війни дивіться одразу після випуску новин в програмі «Об'єктив».